Вітаю всіх учасників. Мене звуть Софія Варварюк. Я учениця 5 класу базового підрівня Вижницької мистецької школи. Тема мого дослідження – творчість самодіяльного композитора Буковини Олександра Бродовінського в контексті розвитку сучасного українського мистецтва. Вижниця – мальовничий куточок Буковинського краю, який здавна славився своїми талантами. Одним із таких є Олександр Миколайович Бродовінський, який не так давно відсвяткував свій 75-річний ювілей. Український педагог-музикант, ветеран мистецької освіти, активний музично-громадський діяч, автор музичних і літературних творів. Він народився в Хотині, однак багато років життя провів у Вижниці. Композитор є лауреатом премії Василя Михайлюка і Георгія Гаруса. За свої творчі досягнення був нагороджений почесною відзнакою «На славу Буковини». Олександр Миколайович Бродовінський народився 13 квітня 1947 року у місті Хотин Чернівецької області в родині робітників. Батьки митця Раїса Григорівна та Микола Аксентійович змалечку привили йому цікавість до лозоплетіння. А ще, за спогадами композитора, в дитинстві йому купили іграшкову трубу, з якою він був нерозлучний. Граючи на ній, хлопчик твердо вирішив стати трубачем. У своєму інтерв'ю композитор зізнався, що музика з раннього дитинства стала його покликанням, адже вона може виразити те, чого не передати словами. Перші навички гри на трубі він здобув у дитячому духовому оркестрі Хотинської середньої школи номер 4. Професійну музичну освіту митець здобув у Чернівецькому музичному училищі, яке блискуче закінчив як трубач у викладача Петрова Івана Константиновича. По закінченні училища працює викладачем духових інструментів Вижницької музичної школи. Упродовж 15 років був заступником директора цього закладу, а також керівником шкільного духового оркестру, оркестру народних інструментів, а паралельно самодіяльного оркестру Вижницького будинку культури. З особливим трепетом композитор і викладач згадує своє перебування у Вижниці. В школі панувала прекрасна творча атмосфера. У нас був чудовий духовий оркестр при будинку культури, в репертуарі якого могло бути одночасно до 15 творів різних жанрів. Він виконував популярні твори композиторів світу, обробки народних пісень, мої власні музичні композиції, твори у моїй обробці. Через стареньку матір, яку треба було доглядати, Бродовінський їде до рідного Хотина, де працює викладачем духових інструментів та керівником дитячого духового оркестру. А після смерті матері Олександр Миколайович повертається до Вижниці, з якою були пов'язані найкращі роки життя.
Він стає організатором мистецької студії «Назарові джерела» Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка. За 11 років роботи в цьому навчальному закладі викладач зумів створити ансамбль скрипалів, оркестр народних інструментів, духовий оркестр і хор. Олександр Бродовінський був активним учасником легендарного вокально-інструментального ансамблю Левка Дутковського «Смерічка», з яким було пов'язано багато незабутніх спогадів. В її складі він був учасником всесоюзного пісенного телефестивалю «Пісня 71». Понад 30 років митець був керівником та учасником оркестру народних інструментів самодіяльного народного ансамблю «Смеречина», успішно пропагуючи самобутнє мистецтво українських горян Буковини за кордоном. Міжнародні фольклорні фестивалі, що проходили в Австрії, Бельгії, Румунії, Польщі, Туреччині, Франції, залишили по собі незабутні враження і спогади, творчі зв'язки з сучасними митцями, виконавцями з інших країн. У вокальному доробку композитора є 10 романсів і близько 100 пісень. Деякі з них увійшли до збірок «Звуками душі, словами серця», на власні вірші, «Сонце заходить» на вірші Тараса Шевченка та збірки дитячих пісень «Дивосвіт». Окремі пісні та романси створені на вірші сучасних поетів, зокрема Олександра Вітенко та Василя Дігтяря.
Повертаюсь, мов птах до гнізда, я до вас, незрівнянні Карпати, де лягає в покоси трава, біля рідної отчої хати. Тут, на цій святій землі, мати мене пригортала, щирість ніжної душі, щастя й долю дарувала.
На вірші Олександра Вітенко створено романс «Звуки музики».
Та розчинилась музики вуаль, завмерли пальці, що злітали жваво, зал загримів, і знову жив рояль, розчулений гучним натхненним браво.
В органній залі Чернівецької філармонії вперше прозвучав романс «Весна нових надій».
Весняна пісня сіла на плече, і так веселить строєм телефоном. А сонце Вічно гріти плече, весна ще у зовсім юна, її сторожа вітер жартівник, не злиться вже на музку нас схожий. Шнурку вись, повірку порве і бавиться лосям перехожий.
До інструментальних творів Олександра Бродовінського відносяться музична поема «Маруся Чурай», «Для вас», збірка п'єс «Сонце сходить», концертна п'єса пам'яті Назарія Яремчука, численні аранжування. Мелодію для скрипки та фортепіано, створену композитором до 70-річчя дружини, із задоволенням виконують вчителі Вижницької школи мистецтв. Та найбільше Олександр Миколайович писав для труби та духового оркестру. Серед його численних п'єс обробки народних мелодій, збірки зі світу по нотці, голоси з рідної роси, музичні тости, близько 50 маршів, в тому числі марш Героїв Майдану, присвячений пам'яті Небесної Сотні, а також дві сюїти до 200-річчя Тараса Шевченка та до 400-річчя Хотинської битви. Концертна п'єса «Містичні образи Карпат», музичні картини «Коляда в Карпатах» і «Весільна чарочка». Прем'єру твору «Містичні образи Карпат» для великого складу духового оркестру здійснив Київський національний академічний духовий оркестр в колонній залі Національної філармонії України імені Миколи Лисенка, диригент Володимир Рунчак. Цей твір виконують багато професійних колективів з різних міст України, в тому числі Києва, Одеси, Львова, Луцька, Чернівців.
Митець розпочав свою творчу діяльність як самодіяльний композитор, проте його твори звучать не лише професійно, а й доволі сучасно. Працюючи в традиційних жанрах, він знаходить нові, оригінальні прийоми виконання, а його музика є затребуваною сьогодні. Музика Бродовінського цікава за змістом, тематикою, має барвисту мелодику та яскраве гармонічне обрамлення. На творчості митця безумовно позначилось розмаїття народного мелосу та ритміки, обрядового фольклору Буковини, що увібрало в себе колорит Гуцульщини і частково Бессарабії. У багатьох творах митця постають героїчні образи минулого, відчутна українська національна основа. Олександр Бродовінський є автором окремих поезій та літературних видань «Хотинські трубачі», «Звучить повітря духовим оркестром», «У сонячних узорах світиться лоза», про родинну династію Бродовінських як майстрів лозоплетіння. Творчість Олександра Бродовінського вплинула на формування неповторної культурної атмосфери нашого містечка. Вона відома далеко за межами Вижниччини. Вона розширила і збагатила репертуар навчальних закладів Чернівецької області, провідних оркестрів, відомих творчих колективів і артистів України. Дякую за увагу!